словами одного із джерел, Гарріс планує відвідати штати, які в листопаді можуть перейти на бік республіканців або ж демократів, так звані swing states. Серед кандидатів, які розглядаються на посаду віцепрезидента, входить губернатор Кентуккі, губернатор Пенсильванії та сенатор Сполучених Штатів Америки з Аризони, а також губернатор Міннесоти і міністр транспорту. Ось такі персонажі розглядаються до кандидування.
Ну, за даними останнього опитування Bloomberg, Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа у чотирьох ключових штатах. Утім, ця перевага поки є незначною в межах статистичної похибки. Як зазначає видання, республіканець поки не розуміє, як опонувати суперниці, не виглядаючи при цьому расистом та сексистом. А Гарріс тим часом вдається активно залучати на свій бік темношкірих та іспаномовних американців. Марія Іонова, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність», долучається до нашого ефіру. Буде нам допомагати розібратися з цією та з іншими темами. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пані Марія, нещодавно ви повернулися з відрядження зі Сполучених Штатів Америки, і дуже хочеться почути вашу думку стосовно того, зсередини, що відбувається в Сполучених Штатах. Зрозуміло, що залучені вони всі до передвиборчого процесу, але тим не менше питання України, наскільки гостро воно там зараз стоїть?
Перше, ви показали вже початок передвиборчої кампанії, як дійсно після того, як Каміла стала кандидатом від Демократичної партії, зрозуміло, що ми, як українці, вболіваємо за те, щоб двопартійна підтримка була ну, на найвищому рівні і якомога міцнішою. Який буде вибір у американського суспільства, це їх право, ми будемо поважати цей вибір. Але саме головне нам зараз, знаєте, не дати можливості, щоб Україна зникла з порядку денного. Відверто вам скажу, от ми дуже давно не були в Сполучених Штатах, ви знаєте і пам'ятаєте, що а, не підписувались нам відрядження. Чесно кажучи, ми були на Донбасі і теж а, в два сорок ночі нам повідомили, що а, підписано відрядження, але ми швидко сформували зустрічі, чесно кажучи, були, ну, ну, скажімо так, і зраділи, і подивовані, що так швидко погодилися зустрітися в усіх ключових державних інституціях. І так само зустрілися більше, ніж там біля двадцяти конгресменів, і Держдеп, Рада національної безпеки. І от в цьому контексті ми відчули, знаєте, ну, таку паузу і нестачу цього спілкування. Тобто дуже важливо все ж таки, щоб досвідчені політики, які мають контакти і мали вже багаторічну співпрацю з нашими американськими партнерами, вони продовжували так само тримати оцей, оцю системну зовнішньополітичну роботу.
Знаєте, важливо говорити про те, що американці усвідомлюють, що бій за демократію відбувається зараз в Україні. Хоча, зрозуміло, в них питання Китаю, питання конфлікту Ізраїля теж, ну, є в пріоритеті. Але там працюють. Там працюють. Під час, до речі, нашого візиту був теж візит Нетаньяху. І, на жаль, він мав виступ в Конгресі, він жодного слова не згадав про Україну. Він згадав про Іран, але навіть в контексті Ірану він не згадав про Україну, тому що Іран є одним з основних постачальників озброєння для Російської Федерації. Тому а, нам важливо далі продовжувати працювати з Конгресом, щоб була ця двопартійна підтримка. А, вони дуже розраховують на те, що той список реформ а, і, тобто ті критерії, а, які українське суспільство вибороло після Революції Гідності, важливо, щоб ми втримували. Чесно, звучали питання корупції, питання демократії, питання, до речі, уряду єдності. І дуже важливо, щоб ці сигнали чула наша влада, тому що в кожній інституції, в Держдепі, в Конгресі, в Сенаті ми почули ну, такі застереження, що важливо, щоб Україна розвивалася так само, як демократія, а не скочувалася в авторитаризм.
Зрозуміло, тут почули. Давайте тоді перейдемо до внутрішнього питання. Ви сказали, що підписали вам відрядження, але давайте поговоримо взагалі про роботу народних депутатів. Дивіться, спікер Верховної Ради пан Стефанчук висловився за інститут відкликання депутатів та збільшення переліку підстав для позбавлення мандатів. Зокрема, це має бути прогул або кнопкодавство. Ситуація в парламенті є ну, не дуже стабільною, враховуючи кількість прогулів, враховуючи те, що є ряд народних депутатів, які хочуть ем, скласти свої повноваження, враховуючи те, що є вже такі, які склали свої повноваження, і вони, якщо мажоритарники, то їх неможливо ем, замінити, бо не можна провести вибори. Наскільки ви бачите в майбутньому ймовірність того, що таке може запрацювати, оцей розширений перелік за те, щоб позбавляти мандата?
Ви знаєте, останнім часом ми чуємо там про розпуск парламенту, а це насправді такий популізм, тому що розпуск парламенту, от зараз та перерва, яка відбувається в засіданнях, я впевнена, що основна мета – це відтермінувати і не, при, не приймати закон про Кремлівську московську церкву. І, знаєте, розказуючи, що, може, там не зібралися в залі депутати, ну, тобто це затягування. І тому починаються такі популістичні речі, як там розпуск парламенту або там ще, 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 ще якісь питання, коли говорить Стефанчук про про позбавлення мандатів і все інше. Ну, по-перше, з юридичної точки зору, в принципі, є рішення і висновки Конституційного суду України. І Стефанчук, як доктор економ... юридичних, вибачте, наук, здається, мав би ознайомитися з висновком Конституційного суду України від грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, що він розглядав цю проблему і він її вирішив. А я нагадаю, що насправді мова йшла про президентський законопроект про внесення змін до тієї статті, яка дає додаткові підстави по припиненню повноважень народного депутата України. І е, знову ж таки, там, ну, є перелік, а, але саме головне, що норми про прогули кнопкодавство, те, що зараз піднімається, е, вони були визнані такими, що суперечать Конституції України. І більше того, Конституційний суд України, він звернув увагу, що повернення до імперативного мандату суперечить європейській конституційній традиції. Тобто саме заборона імперативного мандату є основою представницької демократії. І тому, ну, коли ми з вами чуємо про прогули і кнопкодавство, це передбачає юридичну відповідальність депутатів. А прогули, позбавлення виплат, кнопкодавства – це, скажімо так, у вигляді штрафу. Мені здається, що питання а, кнопкодавства, воно вже дуже в минулому. Не треба піднімати те, що вже давно вирішено. Ми вирішили це ще в сьомому скликанні. Ну, знову ж таки, це якби популізм. І тому моя рекомендація, щоб пан Стефанчук у більшості навів лад в своєму складі депутатів. І мені здається, що тоді буде і, і, і знаєте, уникали вони оцієї коаліції з колишніми партією регіонами. І, і тоді не треба буде такого якби популізму. Більше того, коли ми з вами говоримо про Європейський Союз, все ж таки ми на початку переговорного процесу, так, коли Україна до Є С, і а, все ж таки є, як я сказала, європейська практика, є висновок Венеційської комісії. Тобто, коли говорять про те, що імперативний мандат, його називають несумісним з демократією в рамках ліберального і демократичного мислення. Тому важливо це пам'ятати, а не, знаєте, тут ми говоримо одне, що подобається суспільству, а потім партнерам розказуємо, які ми які вони європейці.
Тут зрозуміло. Ще тоді одне уточнююче запитання до цього про роботу і про діяльність Верховної Ради України. Верховна Рада зараз до кінця серпня пішла, ну, не на канікули, тому що спікер начебто чуть ли не, не образився, коли про це говорив, сказав, що депутати пішли на віддалені робочі місця. Що це за такі віддалені робочі місця? І наскільки ви вважаєте, це є м- прийнятно для країни, яка в стані війни?
Ну, перше, знову ж таки, я вважаю, що це а, все одно основна їх мета – це відтермінувати прийняття закону про Московську церкву. Основна. Вони, ну, дивіться, як тільки е, питання Московської церкви, відразу або закривається засідання, а, а, або а, ще якісь підстави, або тепер віддалені місця. Я можу сказати про європейську солідарність, те, що там кожні, кожен тиждень, кожні два тижні а, лідер нашої політичної сили, він на фронті. У нас переважна більшість наших депутатів теж ми відвідуємо фронт, Донбас. Ми з, теж з дівчатами були на попередньому а, тижні на Сході, а далі поїхали в Сполучені Штати. У нас багато зараз а, регіональних конференцій. А, ми напрацьовуємо стратегії, ми працюємо над тими законопроектами, які вже будемо презентувати з початку, коли буде початок пленарного тижня, тому що спілкуючись в регіонах, спілкуючись в, в різних підрозділах, ми, ну, вбачаємо деякі зміни важливо зробити. Коли ми говоримо про фронт, то це все ж таки не, не, не те, що неодноразово, а кожен раз ми чуємо і нас питають про термін звільнення з військової служби. Нам важливо дати цю мотивацію і відповідь на це питання людям. Далі деякі питання, те, що стосується і бронювання в регіонах, маса питань, те, що стосується внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо збиратися в нашій політичній силі з тими громадами, які зараз є тимчасово окуповані, і вони знаходяться в різних регіонах. Тобто робота триває, плюс ми готуємося теж відшліфувати нашу зовнішню політичну діяльність. Ви знаєте, що з вересня місяця розпочинає роботу, вже розпочав новий склад Європейського парламенту, і нам важливо тут посилити а, свою діяльність, тим більше зараз почнуть працювати переговорні групи. І особливо в будь-якому випадку Сполучені Штати – ключовий союзник, і ми маємо теж давати їм аргументи, що ми готові далі рухатися а, по різним напрямкам реформування. А у нас питання енергетики – це пріоритет. А друге – це військо, санкції. І е, остаточно ми маємо працювати над тим, щоб якнайшвидше теж е, отримати запрошення до НАТО і працювати, щоб е, е, знаєте, партнери вже усвідомили, що е, за дверима за міст зайвий.
Пані Марія, час від часу журналісти опитують українців з приводу їх бачення ситуації Вирішення війни Росії проти України. Ну і от муніципальні журналісти столиці опитали киян. Деякі з них кажуть, що уже час готувати підґрунтя для переговорів із ворогом. Інші кажуть, що вони категорично проти цього, оскільки не вірять у надійність будь-яких угод з росіянами. Як ви бачите тезу від президента, яку він вихідними озвучив в інтерв'ю одному з японських видань, про те, що план дій для досягнення миру в Україні буде готовим до кінця листопада? Що це означає? Як це читати?
Ви знаєте, мені важко коментувати суспільство в Києві, які, ну, говорять про підґрунтя переговорів чи ще щось. А все ж таки основні наші переговорники – це Збройні Сили України. А, і в жодному опитуванні я не бачила, а, щоб там були включені якраз Збройні Сили України. Більше того, ми розуміємо, що а, вже такий тривалий час на лінії фронту вони дійсно втомлені і виснажені, наші Збройні Сили. Але ще жодного разу ми не почули на лінії фронту про те, що а, вони, наприклад, готуються до переговорів. А основна теза – дайте нам більше зброї. І те, що ми точно не можемо, ну, скажімо так, роззброїти Російську Федерацію і перемогти людськими ресурсами, це правда. Але ми їх точно можемо перехитрити, тому що наші Збройні Сили – це інтелектуальні, вони дуже винахідливі. І в тому числі ми про це говорили в Сполучених Штатах, для того, що нам дуже потрібна новітня така сучасне озброєння, там, де ми просто якби старе російське теж озброєння і їх мислення, ведення тієї чи іншої військової операції, що ми їх просто перехитримо. І тому дуже важливо зараз працювати над тим, щоб все було необхідно на лінії фронту, і в тому числі тил має усвідомлювати, що він має робити все можливе для того, щоб у наших Збройних сил було все для того, щоб вони спокійно в тилу працювали і продовжували працювати. Тобто питання е, мають задавати саме суспільство, для що я сьогодні зробив для Збройних сил. І останнє, знаєте, коли ви говорите про президента, мені здається, що влада має дуже серйозно зробити висновки щодо щодо першого, да, попереднього саміту миру. І не повторювати помилок, те, що планується знову організувати в листопаді. Є час для того, щоб основні гравці, які приймають рішення, які є гравці в глобальному світі, з ними були якби взаємні переговори, що Росія має бути переможена. І далі вже працювати над тим, щоб всі умови України дійсно були виконані. Ми усвідомлюємо, що, знаєте, Російська Федерація не те, що не готова а, до жодних переговорів. Ми вже неодноразово пересвідчували з дві тисячі чотирнадцятого року, що жодного слова Російська Федерація ніколи не виконала. Тому вона може бути тільки переможена, послаблена, а це є зброя на фронт, і це є страшенно пекельні санкції, які позбавлять військову махіну а, ну, якби фінансувати і людей, і озброєння. Я вам скажу, що, на жаль, от ми якраз теж в Сполучених Штатах говорили про те, що санкції з приводу російського газу і нафти, вони жалюгідні. Я вже не говорю про санкції, які стосуються сланцевого газу, а там більше п'ятдесят відсотків досі постачається до Європейського Союзу. Нам про це теж треба працювати з європейськими колегами, але системно і постійно. Є величезна компанія «Новатек» російська, яка має відношення до Путіна, і вона основний монополіст на постачання сланцевого газу до Європейського Союзу. Оце, оце ганьба. Я вже не говорю про банківський сектор і інші ті сфери, які дають страшенні фінансові ресурси для ведення війни Російської Федерації в Україні. Над цим треба працювати.
Почули. Дякуємо за ваші думки. Народний депутат, фракція «Європейська солідарність» Марія Іонова була з нами цієї миті.
Дякую. Дякую.